Привіт, друзі! Ділюсь откровенням, те, що зрозуміла з проповіді пастиря Салтаненко. Сама книга Откровення – це откровення самого Бога, це откровення від самого Ісуса Христа. І в цих посланнях Бог звертається до пасторів та і до першого пастиря Ефеської церкви. Він звертається і каже: «Я знаю твої діла, я знаю, що ти трудишся, я знаю все, чим ти займаєшся, да? Я знаю тебе, твоє серце, ти молодець, але ти забув про першу любов. Да? Повернися, покайся, згадай, звідки ти не спав, і твори попередні діла». І що ж це таке перша любов? І можна подумати, можливо, це перша любов, можливо, повернутися до першої любові у когось там, можливо, це ще з дитячого садка перша любов, да? Або, можливо, це з школи, у кого як. Да? Але насправді перша любов – це і є Ісус Христос, це і є Слово Боже. І якщо, каже, ти не покаєшся, і якщо не навернешся і не будеш творити діла, ті, які ти творив, да, для Бога, з Богом, по любові, то я здвину твій світильник. І ми можемо бачити сьогодні дуже багато таких церков, які забули про Ісуса Христа, у них Ісус уже не на першому місці, і їхні світильники, світильник – це церква. І церкви не світять, не спасають, не проповідують, в них немає Бога. І Ісус звертається і каже: слухайте, що Дух говорить церквам. І ми бачимо, що багато людей на сьогоднішній день вони знаходяться в ілюзії. Вони бачать якісь релігійні діла, обряди, ритуали, традиції. Багато різних діл, да, роблять люди, все, що завгодно. Але це не угодно Богу. Це релігія, це служити Богу, але без Бога. І ви знаєте, саме завдяки тому, що мої пасторі Станіслав і Юлія Салтаненко, вони не забули про першу любов, вони не залишили Ісуса Христа, Він завжди у них на першому місці. Саме завдяки цьому сьогодні світильник церкви Слово Боже, він на місці, він світить, і люди спасаються. І саме завдяки тому, що є Бог в церкві, да, є Дух Святий, да, саме завдяки цьому є плоди і результати, спасаються люди. І одним із таких плодів, цих результатів являюсь я. Мене вирвали із цього світу, із лап диявола.
І Ісус так само, коли Він прийшов в народ Божий, в Ізраїль, то було дуже багато різних релігійних течій, да, і фарисеї, і садукеї, і єсеї, монахи там, да, і книжники. Але там не було Бога, да, і тому Ісус створив свою церкву. Він створив церкву, Він заключив завіт з апостолами, да, новий завіт. І Він дав Духа Святого учням, своїм учням. І Він сказав, що той, хто виконує волю Отця мого Небесного, той мені і брат, і сестра, і мати, то сім'я моя, сім'я Божа. І ви знаєте, що тільки переможці наслідують Царство Боже. Ісус сказав, що переможець наслідує все, да? І він буде їсти з дерева життя посередині раю. І потрібно перемагати в першу чергу це свої гріхи, своє противлення, гордість, да? Змиряти свою душу, свою плоть і стати істинним учнем Ісуса Христа. Тому, дорогоцінні, якщо ви хочете стати частиною сім'ї Божої, хочете стати учнем Ісуса Христа, напишіть мені, ми будемо з вами спілкуватися, будемо з вами молитися, пройдемо з вами уроки, начатки, основи християнської віри. І ви будете істинними дітьми Божими. І саме завдяки цій любові, яку нам дають наші священники, тому що Бог, Він бачить серця. І любов заключається саме в тому, що наш Господь Ісус Христос, Він віддав за нас своє життя, свою душу. І немає більше тої любові, як хто віддасть своє життя, свою душу за Христа і за Євангеліє. Амінь.